Всім привіт! У нас відкривається консервний завод. Збираємо черешні, будемо закривати. Поки сестра тут, треба трішки їй роботи підзадати. Гарні які черешні. Вже підстигли, але кислі. Та що рве. Сіла на пеньочок, взяла кленовий листочок і рвать нема.
Я черешні. На.
А із миски дає тільки так.
Ну, як я не достану.
Так а чого ходиш з мискою і ждеш, хто тобі сипне? Ось, о, дивись. Стала і щупай. Бери, я то застісняла тебе. Утріться.
Ой, хотіла.
Употіла, так трудилася.
Розхвилювалася, що він черешню не дасть.
Ага.
Серега, в тебе там гарне, чорне дуже.
Ну, де чорнішу можна з'їсти.
Не бери миску ще одну.
Набери мисочку, ми будемо їсти.
Серега з драбини так в самому верху самі чорні. Зараз треба жменю, да, трохи під'їсти. Підкріпитися. О, ще ось.
Я в миску.
Не рве їсть тільки.
Кошику, щось повезли в кошику. Це може ваші коні?
Може, здохне не
А кошик не
Хто як рве? Хто в миску, а хто з миски.
Добре.
Добре, так їж.
2, 4, 6, 8, 10. Чортову дюжину, 13 штук з'їм.
Так, нарвали два відра отаких гарненьких черешень. Зараз будемо закривати. Намили банок, сохнуть. Бутильки підуть трьохлітрові на черешню, півлітрові буде тушонка куряча.
Зараз. Джакузі.
Черешня в джакузі. <laughs> Тепер оцю наливай.
А ти куди з тачкою, синок?
А я по землю.
Нащо?
Папа, а де землю на городі можна?
А черешні ж хай були.
Ну, да. Хай везе, я що не даю. Ось поповнення, яке, дивіться, у мене. Аж одне. Що це мені з ним одним робити? Маленьке. Нема тобі дружбанів. Ціпочка. Малесеньке, таке гарнесеньке. Ой, ой, ой. Якби тобі ще напарника. Що ж ти саменький? Угу, молодець.
Не тягай.
Консервний завод працює. Так, розподілили черешнями по банках. Залили раз кип'ятком, паримо. І другий раз он, і в каструлі вже готовий кипить сироп. Зараз сиропом зальємо і все закатаємо, вкутаємо і до завтрашнього ранку.
Без стерилізації.
Це ми робимо перший раз. А так завжди ми стерилізуємо. В цьому році вирішили попарити. Так, черешні у нас вже замотані. Мамка подоставала свої пальта, дубльонки. Замотали, стоїть. Залили сиропом, закрили і поперевертали. І так буде стояти до ранку. Гарненько вкутали, хай стоїть. Також сьогодні порізали трохи півнів курей, заготовили на домашню тушонку. Буде куряча домашня тушонка. Наложили в баночки, 14 баночок у нас вийшло. Зараз будемо закладати автоклав. Бім. Жарко. Жарко, мій хороший. Починає вже стигнути жовта малина. Вон жук який сидить, вонючка. Пів. Пішов звідси.
Це в мене тут зовсім мало її, але дивіться, яка здорова. Вона якась ніби не жовта, а оранжева. Така. Нічого, добренька. Гортензія. Тут не розвалився. І набагато менші шапки, хоча одна й та ж гортензія у мене. Закладаємо автоклав. Я не знаю, ми зробили 14 баночок. Тут, наверное, да?
14 повинно влізти сюди.
Бо я не пам'ятаю.
Трохи аби вищий, то влізло більше б.
Ну, це ж саморобний у нас.
Трошки просчиталися з висотою.
Скажи спасибо, що й такий батько зробив.
Ну да. Я хорошо кришки позакручував.
Ну, провіряй.
Ну, провіряй.
Скільки у мене сили, скільки в тебе. Ну, перетрогай кожну. Всім добрий ранок. Прийшов час відкривати нашу тушонку. Дивіться, тиск одиничка так і залишився. Ніч у нас воно стояло на вулиці.
Хто його зажимав? Зажати.
Хто зажимав, ти?
Воздух стравлюється.
Зашипіло. І так, останній. А страшно, як заглядать. Чи все нормально там?
Я і з своєї сторони загляну. Та треба. Ні, отвертку надо. О. Так. Ой-ой-ой. Все хорошо.
Що? Чудо, що ти лякаєш? О, всі ціленькі, дивіться, гарненькі. А ну.
Ой, дивіться, яка красота.
Застине.
Гляньте. Гляньте, яка краса. Бачите?
Але жиру мало.
Ну, то, що піснувата курка. Це утка, так жиру багато. Нормально. Давай на стола, бо ти так.
Воно втягнеться. Давай.
Ось така красота у нас вийшла. Вчора у нас насичений день був по консервації, але бачите, тут можна було більше м'яса положити. Ну нічого, де більше, де менше. Дякувати Богу, що все у нас вдалося. Вчора у нас пройшов продуктивний день. Закрили черешню. Це не на компот, а щоб їсти ягідки. І тушонку. Сьогодні дістали. 10 банок черешні у нас вийшло. І 14 баночок домашньої тушонки курячої.